Урок номер 10. Уроки з історії України, 7 клас, середні віки. Тема уроку «Київська держава за часів правління Ярославичів». План. Перше питання. Третій період історії Давньоруської держави. Друге питання. Заповіт Ярослава Мудрого. Драбинне право. Третє питання. Тріумвірат Ярославичів. Четверте питання. Дуумвірат Ярославичів. П'яте питання. Великі князі Ізяслав та Всеволод. Шосте питання. Великий князь Святополк Ізяславич. Любецький з'їзд князів. Періодизація історії Давньої Русі. Давньоруська держава або Київська Русь, або Русь-Україна існувала з кінця IX до середини XII століття. Перший період – формування держави. Другий період – розквіт держави. Третій період – міжусобна боротьба, останнє піднесення. Четвертий період – політична роздробленість, удільна Русь. Перше питання. Третій період історії Давньоруської держави 1054-1132 роки. Тріумвірат – це спільне правління трьох князів – Ізяслав, Святослав II та Всеволод. Дуумвірат – спільне правління двох князів – Святослав II та Всеволод. Самостійне правління Ізяслава 1077-1078 роки, Всеволода 1078-1093 роки, Святополка Ізяславича 1093-1113 роки. Любецький з'їзд князів відбувся у 1097 році і започаткував принцип вотчини. Тимчасове піднесення Русі відбулося за правління Володимира II Всеволодовича Мономаха та Мстислава Володимировича. Друге питання. Заповіт Ярослава Мудрого. Драбинне право. Ярослав Мудрий заповів землі Київської Русі сину Ізяславу, сину Святославу, сину Всеволоду, сину Ігорю, сину В'ячеславу та небожу Всеславу Брячиславичу. Ізяславу – міста Київ, Новгород, Турів, Псков. Святославу – Чернігів, Муром, Тмутаракань. Всеволоду – Переяслав, Ростов, Суздаль. Ігорю – місто Володимир-Волинський. В'ячеславу – місто Смоленськ. Всеславу Брячиславичу – місто Полоцьк. Розгляньте карту «Київська держава за правління Ярославичів». Драбинне право або сеньорат – це система князівського престолонаслідування на Русі. Від старшого брата до молодшого брата. Брати вважалися співправителями. Удільні князівства або уділи – це князівства, що існували на теренах давньоруської держави в період феодальної роздробленості. Володимир Ярославич – це старший син Ярослава Мудрого. Був князем Новгородським у 1034-1052 роках. Софійський собор у Новгороді побудований Володимиром, XI століття. Князі-ізгої. Старший син Ярослава Мудрого Володимир помер раніше батька. Тому онук Ярослава Ростислав Володимирович не отримав уділ. Таким чином, Ростиславичі стали ізгоями. Тому вони захоплювали чужі уділи. Ростислав захопив Тмутаракань. Великий князь – це титул голови незалежної держави на Русі. Ізгой – це людина, яку вигнали з її соціального стану. Розгляньте карту. Тріумвірат латинською «союз трьох чоловіків». Це угода трьох політиків з метою утримання державної влади. Тріумвірат Ярославичів існував у 1054-1073 роках. Це був союз Ізяслава, Святослава II та Всеволода.
Третє питання. Тріумвірат Ярославичів, зовнішня політика та її наслідки. Завдали поразки торкам у 1060 році. Наслідки: половці напали на землі Всеволода у 1061 році. Завдали поразки Всеславу Брячиславичу, який напав на землі Ізяслава у 1067 році. Наслідки: захопили Полоцьк, Всеслава Брячиславича посадили у в'язницю, поруб. Зазнали поразки від половців на річці Альті у 1068 році. Наслідки: віче у Києві вирішило озброїти киян. Ізяслав не надав народу зброю. Наслідки: відбулося повстання киян 15 вересня 1068 року. Ізяслав втік у Польщу, князем обрали Всеслава Брячиславича. Ізяслав за допомогою польського короля Болеслава II повернувся у Київ, покарав киян у 1069 році. Наслідки: Всеслав Брячиславич повернувся у Полоцьк у 1071 році. Розгляньте карту. Поруб – це в'язниця у Давній Русі. Залишки порубу XI століття біля міста Новгорода, Росія. Кияни сокирами звільняють Всеслава Брячиславича з порубу. Мініатюра з Радзивілівського літопису, 15 століття. Внутрішня політика тріумвірату Ярославичів. Розгляньте таблицю. Ізяслав, Святослав II, Всеволод усунули від управління Ігоря та В'ячеслава у 1054 році. Наслідки: Київське, Чернігівське та Переяславське князівства мали панівне становище, мали власних митрополітів. На з'їзді у Вишгороді тріумвірат вніс зміни та доповнення до Руської правди у 1072 році. Наслідки: створено новий збірник законів «Правду Ярославичів». Кровну помсту було скасовано.
Святослав II та Всеволод організували заколот проти Ізяслава, вигнали його у 1073 році. Наслідки: Ізяслав втік у Польщу, потім до Німеччини, потім до Папи Римського, шукав союзників. Таким чином тріумвірат розпався. Правда Ярославичів – це додаток до Руської правди, збірник законів, прийнятий тріумвіратом Ярославичів у 1072 році. Дуумвірат – це союз двох чоловіків, спільне правління двох політичних діячів. Дуумвірат Ярославичів існував у 1073-1076 роках. Це був союз Святослава II та Всеволода. Четверте питання. Дуумвірат Ярославичів 1073-1076 роки. Розгляньте таблицю. Війна з половцями. Наслідки. Всеволод повернув Ізяславу Київ. Святослав II помер від хвороби. Наслідки. Святославичі Олег, Роман, Давид розпочали боротьбу за владу. Всеволод захопив Чернігів. Наслідки. Посадив у Чернігові свого сина Володимира з 1078 року. П'яте питання. Великі князі Ізяслав та Всеволод. Розгляньте таблицю. Великий князь Ізяслав 1077-1078 роки. Воював з половцями. Наслідки. Олег Святославич та Борис В'ячеславич допомагали половцям. Воював з Олегом Святославичем та Борисом В'ячеславичем. Наслідки. Загинув. Великий князь Всеволод 1078-1093 роки. Завдав поразки Олегу та Роману Святославичам за допомогою половців. Наслідки. Захопив Тмутаракань у 1079 році. Воював із половцями. Наслідки. Походи очолював його 12-річний син Володимир, майбутній Мономах. Намагався припинити міжусобиці дипломатичним шляхом. Наслідки. Втратив Муром, Турів, Волинь, Тмутаракань. Розгляньте карту.
Шосте питання. Великий князь Святополк Ізяславич, 1093-1113 роки. Зайняв київський престол за пропозицією Володимира Мономаха. Наслідки. Олег Святославич захопив Чернігів за допомогою половців у 1094 році. Разом з Володимиром Мономахом вигнав Олега з Чернігова у 1096 році. Наслідки – перемога над половцями. Разом з Володимиром Мономахом скликав з'їзд шести князів у місті Любечі у 1097 році. Домовилися затвердити принцип вотчини – 5 вотчин, припинити міжусобиці, збирати з'їзди князів за необхідності, спільно боротися з половцями. Принцип вотчини, тобто отчина, це система князівського престолонаслідування на Русі, коли влада передавалася від батька до сина, затверджена Любецьким з'їздом у 1097 році. Розгляньте карту. Пам'ятник на честь 900-річчя першого з'їзду князів Київської Русі, місто Любеч, Україна. Великий князь Святополк Ізяславич дозволив волинському князю Давиду Ігоровичу осліпити теребовлянського князя Василька Ростиславича. Наслідки: Мономаховичі та Святославичі виступили на Святополка, але бояри підтримали його. З'їзд князів у місті Увітичі. Святополк, Володимир Мономах, Давид та Олег Святославичі. 1100 рік. Уклали мирну угоду, відібрали у Давида Ігоровича місто Володимир-Волинський. З'їзд семи князів у місті Долобську. 1103 рік. Наслідки: спільний похід на половців, перемога у битві на річці Сутінь. 1103 рік. Похід на половців під керівництвом Володимира Мономаха, 1111 рік. Наслідки: перемога біля міста Сугрова на Дону. Запровадив соляний податок на користь купців та лихварів. Наслідки: після смерті Святополка народ здійнявся у Києві повстання проти бояр. Розгляньте карту.
Руські князі укладають мир в Увітичах. Художник Іванов. Долобський з'їзд князів. Зустріч Володимира Мономаха із князем Святополком. Художник Кившенко. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти 10 тестових запитань.